Копія флагманського корабля Христофора Колумба причалила до берега Темзи в Лондоні. Судно називається «Санта-Марія». Оригінальний корабель брав участь у першій експедиції знаменитого мореплавця, яка почалася в 1492 році. Саме тоді Колумб відкрив острови в Карибському морі поруч з Америкою. Корабель-музей збудувала некомерційна організація «Нао Вікторія». Використала дуб, скловолокно та сталь. Керує судном екіпаж із 14 осіб. Зараз воно здійснює європейське турне.
We are constantly going from port to port, trying to open to the public as a museum.
Ми постійно ходимо від порту до порту і відкриваємо корабель для публіки як музей, порт приписки в Андалусії в Іспанії.
So yeah, the home port is in Spain, it's in Andalusia, in the south, but we are constantly.
Але ми постійно мандруємо. У Лондоні ми вперше.
П'ятищоглове судно ходить під іспанським прапором і, як і за Колумба, на ньому є гармати. Інтер'єри оформлено теж у стилі тих часів.
Я читав про Колумба, коли навчався в школі, а тепер потрапив на корабель, величезну копію судна, що перетнуло Атлантику.
I knew the story of Columbus from the books, when I was a kid at school. But to come on the boat, the scale replica of the one that went across the Atlantic.
Це нагадує старовинні кораблі, про які я лише читав.
Санта-Марія розбилася на Різдво 1492 року. Її уламки використали для будівництва поселення на острові Гаїті. Репліка корабля пробуде в Лондоні до 8 червня, потім вирушить до інших портів Великої Британії, а також побуває у Франції та Нідерландах.